Моторошні вихідні, від яких буквально кров холоне. Це просто не вкладається в голові. У трьох масштабних аваріях загинули дві жінки, а на лікарняних ліжках опинилися одразу 19 людей. Серед них четверо дітей. Найкривавіша аварія сталася поблизу села Пасіки Зубрицькі. Там пізно ввечері лоб в лоб зіткнулися дві фабії. Вижити у цій автотрощі вдалося не усім.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Фабія» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з іншим автомобілем «Фабія», за кермом якого перебувала 21-річна мешканка району. Водія, який спричинив смертельну ДТП, затримано. Триває досудове розслідування, розпочате за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.
Вже згодом медики повідомили, що не вдалося врятувати й 42-річну пасажирку. Також до реанімації потрапили ще троє чоловіків та 13-річний хлопчик.
Хлопчик перебуває у важкому, але стабільному стані, має переломи гомілки, які були прооперовані під час поступлення. Зараз в свідомості і стабільний.
Не менш фатальним видався і наступний день. О 2:30 дня на трасі Київ-Чоп зіткнулися «Тойота» та «Спрінтер». Травмувалися одразу восьмеро людей. За кермом обох автомобілів були 29-річні водії. Удар був такої сили, що рятувальникам довелося вирізати потерпілих з понівечених салонів.
За допомогою спецінструменту, зокрема гідравлічного інструменту, рятувальники вивільняли потерпілих водіїв. Після вивільнення рятувальники передали травмованих медикам. Медики після огляду травмованих госпіталізували у лікарню Святого Пантелеймона у місті Львові.
Того ж дня, але вже поблизу села Воля Висоцька, 19-річний водій «Форду» влетів в «Опель» та перекинувся на узбіччя. Медики ушпиталили сімох постраждалих, серед них троє дітей.
Внаслідок зіткнення за медичною допомогою звернулося семеро осіб, четверо з них мешканці Волинської області, троє Львівської, діти віком 7, 10 та 11 років. Триває досудове розслідування, розпочате за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху.
Після таких вихідних поліцейські вкотре нагадують про прості та дуже важливі правила, які врятують життя, та просять не виїжджати без потреби під час ожеледиці та хуртовини. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів».